Козацькі пісні. Виникнення і розвиток козацьких пісень пов'язані з історією козацтва, що сформувалося в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті у боротьбі українського народу проти феодального гноблення та іноземних загарбників і уславилося своєю мужністю, героїзмом, відданістю вітчизні. Багато з них своїми мотивами та ідейним змістом споріднені з історичними піснями та думами. Козацькі пісні охоплюють тривалий період життя народу. До найдавніших із них п'ятнадцятого-шістнадцятого століття належать твори про польову сторожу, постій козаків і пожежу в степу, про бурю на морі і потоплення турецького корабля, про сутички з турецько-татарськими загарбниками, про смерть козака на полі бою. Козацькі пісні відзначаються багатством ідейного змісту, емоціональною наснаженістю, високою художністю. Для їх, їх поетичного стилю характерно органічне поєднання реалістичної конкретності з символічно-метафоричною образністю. Основа, основний герой цих пісень – відважний воїн, оборонець вітчизни, готовий віддати за неї життя.